Всіх вітаємо! Отримали новиночки, іграшки Лабубу. Ось такі м'ягесенькі. В наявності є 6 кольорів: синій, рожевий, зелений, коричневий, персик та фіолетовий. Далі дуже гарненька силіконова сумочка на одне відділення. Ремінець регулюється. Також є брелочки двох видів з вишивкою та з юбочкою. Кольори: білий, рожевий, беж та синій. Далі маленька сумочка. Можна використовувати як гаманець. Також є на одне відділення. В кольорах рожевий, яскраво рожевий, беж та фіолетовий. Далі бананка. Одне відділення. Регулюється ремінець. Кольори: синій, рожевий, зелений, беж, фіолетовий та коричневий. Якщо вас зацікавило, номер для замовлення залишаємо в описі під цим відео. Приймаємо дзвінки та повідомлення, Viber, WhatsApp та Telegram.